Про неї вже почали забувати, але вона повертається в Україні знову мете. Усе правда про п'ятнадцятий день весни просто зараз на два плюс два. Добрий вечір, це міцні новини. Мело, мело по всій землі, мело, сніжило, Європа, Росія, Україна. Зима берега пустилася і на весну календарну їй геть плювати. Феодосія повстала, громадський бунт проти кермувальника вбивці до спецслужби причетного набирає обертів. Парус одинокий дав крен, столичний хмарочос тримається на чесному слові. Журналісти зазирнули під дороги у столичному середмісті, а там суцільна порожнина. Ефектний мордобій просто неба. У столиці кількарядної дороги не поділили водії легковика та мікроавтобуса. Стосунково з'ясувальне реаліті-шоу чоловіки влаштували прямо на проїжджій частині, геть не шкодуючи кулаків із копняками. Картинку зафільмував відеореєстратор випадкової автівки одного з палких прихильників міцних новин. Дивна річ, але те, що справило враження на випадкових кермувальників, даївцям, що саме проїжджали повз місце сутички своєю автівкою, жодним чином не припало до вподоби. На заході України зима стовідсоткова, і вона насувається на решту території жовто-синьої країни. І це п'ятнадцятого березня. Знеструмлені населені пункти, завмерлі аеропорти, зачинені школи. На цю мить у щонайменше п'яти областях країни люди вимушені потерпати через сильний сніг під акомпанемент шквального вітру. Через хуртовину вже перекрили декілька доріг та обмежили рух транспорту. Натомість у дорожників є привід для радості. За інформацією з наших власних джерел стало відомо, що дев'яносто вісім відсотків дірок на дорогах геть зникли. Їх просто замів сніг.
Західну Україну, як кажуть, вхурделило не по-дитячому. Зима раптово повернулась. Через циклон, що трусив останні кілька днів Європу, половина України буквально потонула в снігових кучугурах. За один день у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях впало снігу, як за місяць. Неочікуваній суворій весні зраділи тільки волинські школярі. Їм подарували позачергові канікули. Решта тихо обурювались у соцмережах.
Є час розкидати каміння, а є час їсти сніг. Прогризайте шляхи додому.
Сувора весна покаже, хто де запаркував свого тазіка.
Настав повний веснець транспорту.
Запарковані авто відкопати вдалося одиницям, але й ті, хто сів за кермо, ледь-ледь дістались роботи і довго шкодували про своє рішення. На Волині громадський транспорт у містах працював з пробуксовками, на автомагістралях взагалі вимер. А в Тернополі стали тролейбуси, бо після вчорашніх рясних дощів дроти покрилися кригою. На трасах застрягли сотні автівок. Зі снігового полону їх визволяли бронетранспортерами.
Видите, ну на шипованій резині, все одно, вона не йде. Під низом льот.
Не оминула стихія східну Україну. У Дніпропетровську сильний вітер шматував рекламні щити, зривав банери та валив дерева. А на одній з центральних вулиць примхи природи не витримав бетонний стовп. Штормить і у Криму. Лише у столиці поки що затишшя, як перед бурею. Антоніна Ісай, новини два плюс два.
Понад дві сотні людей пікетували нині Феодосійську міську прокуратуру. На сході Кримського півострова котрий день поспіль вирують пристрасті. Люди вимагають не відмазувати, але покарати показово і винятково водія, який днями зіштовхнувся на своєму легковику із каретою швидкої. Якщо пам'ятаєте, тоді в аварії загинули двоє медиків, а люди мерщій вирахували. Скоїв Д Т П співробітник Ес Бе У. Вікторія Орел про те, на що люди гуртом здатні.
Вот внучка у меня осталась. Куда мне теперь с ней? Куда? А он лежит, у него первый день ни гипса, ничего не было. Потом ему гипс наложили, на шею хомут одели, как будто он пострадал.
Біля будівлі Феодосійської прокуратури понад двісті людей – медики, родичі загиблих і постраждалих у аварії та небайдужі городяни. Вони вимагають незалежного розслідування справи, бо переконані, слідство ведеться необ'єктивно. І винним у Д Т П хочуть зробити водія швидкої, який з увімкненою сиреною та проблисковими маячками віз пацієнта у лікарню.
Обвинять водителя – это кощунство и большая-большая несправедливость. Вот, водитель выполнял указания врача и выполнял свой долг профессиональный, так же, как и врач, который погиб.
Там стоит, где он ехал, СБУшник. Уступи дорогу знак, он должен был стоять. А скорая должна пройти, наказать его, наказать и взять его, арестовать там в больнице.
До мітингувальників вийшов прокурор Феодосії, заспокоює, слідство ведеться неупереджено.
Поверьте, что зафиксировано все изначально, как оно должно быть. Все там определенным образом, так, как должно быть по закону и так, как оно есть.
У цьому ж запевняють і у військовій прокуратурі, яка зараз розслідує кримінальну справу. Тут найближчим часом призначать необхідні експертизи.
Данное уголовное дело будет расследовано всесторонне, объективно, невзирая на чины и должности каких-либо лиц.
Втім, адвокати і родичі постраждалих та загиблих у цьому сумніваються. Кажуть, слідство й досі не визначило ані потерпілих, ані висунуло звинувачення.
Почему ему подозрение не предъявляется? Почему он не, ему не избрана мера пресечения? Почему сотрудники СБУ, почему сотрудники милиции ходят и уговаривают свидетелей, переговаривают? Следствие хочет обвинить водителя скорой помощи.
Водій швидкої, її пасажири, пацієнт та батько й досі перебувають у лікарні. Кермувальника легковика, працівника С Б У, вже виписали.
Отправили в город Симферополь госпиталь военный. Вывели его из состояния средней степени тяжести. Вот, и направили дальше в специальное учреждение лечиться.
Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини два плюс два.
сімнадцятирічну студентку столичного гуманітарного коледжу знайшли повішеною. Дівчина зникла наприкінці лютого, коли просто пішла з гуртожитку. Відтоді про неї не було жодних звісток. До останнього моменту правоохоронці не втрачали надії знайти юначку живою. Експерти ж, оглянувши місце трагедії та тіло дівчини, зробили попередній висновок. Віра власноруч звела рахунки із життям. Опосередковану версію слідчих підтверджують і сусідки дівчини по гуртожитку.
Побачив, що козлик стоїть і висить тіло. Волоси, лиця нема, одна рука. Побачив, що синь, ну така вона червона.
Охоронець досі відходить від побаченого. Саме він знайшов дівчину.
Так, шок такий, що я зразу на сто два.
Правоохоронці шукали її два з половиною тижні. Що два дні звітували про результати, а знайшли зовсім поруч, за чотириста метрів від будівлі міліції у недобудові. Дівчину знайшли ось в цьому місці. Мотузка була перекинута через балку. Тіло висіло настільки низько, що її коліна були зігнуті. Тобто, якщо вона хотіла б вижити, вона могла просто встати на ноги.
На месте происшествия обнаружен э, телефон, наушники, студенческий билет ее, зажигалка, пачка сигарет, э, такая куртка. Признаков насильственной смерти не обнаружено.
На місці також була передсмертна записка. Точного змісту її не розголошують, але слова приблизно такі: «Дуже важко жити у такому світі» і три крапки. За кілька днів до зникнення дівчина зламала свої сім-картки в телефоні, спакувала речі у сумки і казала, що не хоче більше навчатися у коледжі на викладача. Мріяла стати перукарем.
Батьки були категорично проти.
Директор коледжу досі в те, що сталося, не вірить.
Це трагедія для сім'ї, це для, трагедія, скажімо, для нас.
Розповідають, що дівчина була дуже замкнена. Час від часу її показували психологу з коледжу.
Она могла свободно встать и уйти из, с уроков, не э, спрашивая разрешения, могла заплакать, уйти и так далее. Она переживала что-то в себе. Мы сейчас еще работаем по, э, да, кстати, отработаем до конца версию о э, доведении до самоубийства. И тогда уже м, поставим точку.
Вона останнім часом так нервувала, якось плакала, слухала музику таку, що аж плакати хочеться.
Скільки дівчина пробула у підвішеному стані, визначить судмедекспертиза. Лише після цього її зможуть поховати.
Всі і ми, діти, повинні розуміти, що все-таки найдорожче в нас є, що це життя. І дуже прикро.
Євгенія Гаркова, Андрій Марченко. Новини два плюс два.
Столичне середмістя буквально зависло над прірвою і ризикує провалитися просто під землю. Разом із елітними хмарочосами, машинами та людьми. І хоча зовні майже ніщо про потенційну катастрофу не сповіщає, Іван Гребенюк пішов разом із дигерами-любителями під землю і переконався, відразу дві центральні вулиці столиці будь-якої миті можуть зникнути.
Перетин бульвару Лесі Українки та вулиці Мечникова – одне з найнасиченіших місць в столиці. Сотні автівок, тисячі перехожих, і ніхто з них навіть і не здогадується, що все це будь-якої миті може піти під землю. Не здогадуються, тому що не знають. Столиця зверху у звичному для великого міста ритмі кудись поспішає. Столиця знизу спочатку налякала, а потім змусила бити у всі можливі дзвони ось цих хлопців. Професійні дигери запевняють, тисячі життів у небезпеці. Не просто тріснув, а практично вже розпадається старий колектор. Піти разом під землю хлопці попрохали, щоб привернути увагу тих, хто мав би ремонтувати такі підземелля. Телефонні дзвінки, численні заяви та фото не допомогли. Про застарілість колекторів говорили багато, однак місце, яке сполохало хлопців, нас приголомшило. Знаючи те, що просто над цією тріщиною знаходиться величезний бізнес-центр у кілька десятків поверхів, страшно навіть подумати про те, що може статися. Дигер Віталій лише припускає, що могло стати причиною розлому. Через зношеність навряд чи. У Києві діють колектори і набагато давніші.
Видать, не учли какие-то нагрузки, когда забивали сваи, прокладывали коммуникации, возможно, даже задели чем-то.
Ми саме звідти до вас сьогодні приїхали.
Угу.
Ось, в принципі, яка ситуація. Відео з підземелля ми показуємо головному інженеру Київавтодору. Василь Мельниченко запевняє, про проблему знають і в жодному разі з її вирішенням не зволікали. Час пішов на пошук коштів та розробку проекту реконструкції.
В цьому році ми реконструюємо дану ділянку колектору. Дана ділянка колектору, яка пошкоджена, вона буде забутована, колектор буде спрямлено.
Інженер каже, ситуацію під землею контролюють, тріщати далі не буде.
Встановлено металеві підпорки.
Когда здесь во время весенних гроз поднимается вода, несет за собой канализационные крышки и куски бетона, эти подпорки просто снесет, а это все уже держится в воздухе.
Велику воду в колекторі очікують із дня на день. Поки що ж під землею мокро по коліна. Рівень потоку зростає просто на очах. На ваших екранах лише графічне припущення того, що може статися, якщо з ремонтом зволікатимуть. Ділянка ураження чимала. Непокояться ж і прості перехожі. Тріщини зверху, виявляється, вже бачили і не раз.
Вот пятачок, видите, вот там он, его заделали.
До слова, свого часу на цій самій вулиці, однак з іншого боку під землю вже провалювалось і авто. Іван Гребенюк, Єгор Ткач, новини два плюс два.
Смерть на елітному хайвеї та Ягуар на повідку не пішов. Це новини на два плюс два. Найкарколомніше ви побачите на власні очі. Бармалей у сутані. Він і авто освятить, і міну підкладе. Запорізького псевдопідривача вполювали на Київщині за делікатних обставин. Сон усьому голова. У Всесвітній день здорового відпочинку про потойбічне та зрозуміле спецрепортаж міцних новин.
Там, напевно, що найкраща дорога країни, але саме там із жахливою регулярністю стаються смертельні аварії. На в'їзді у Конча-Заспу біля тренувальної бази футбольного київського «Динамо» загинула двадцятирічна жінка, що незабаром мала стати матір'ю. На столичному шосе не розминулися рейндж-ровер, що ним кермувала дружина відомого футболіста і тренера Сергія Реброва Людмила та «Жигулі». Чоловік загиблої, який був за кермом ВАЗа, нині у лікарні. Молоді люди побралися лише місяць тому.
Це сталося пізнього вечора напередодні. На столичному шосе поблизу тренувальної бази «Динамо» дружина відомого футболіста Сергія Реброва за кермом позашляховика прямувала до Києва. За попередніми даними, вона не впоралася з кермуванням і врізалася в «Жигулі». Від удару легковик перекинувся. За іншою версією, вона хотіла оминути авто на аварійці і вилетіла на зустрічну смугу. Причиною аварії могли стати і погана погода, дощ та перевищення швидкості. На місце Д Т П одразу прибули правоохоронці, швидка і чоловік водійки рейндж-ровера. У ДАІ поки не роблять жодних припущень щодо винуватців, чекають на результати експертиз.
Що стало причиною саме цієї дорожньо-транспортної пригоди, буде з'ясовано в процесі розслідування. Матеріали справи знаходяться слідчо на виконанні.
Дружину Реброва медики оглянули на місці. Шпиталізовувати не стали, вона обійшлася подряпинами і шоком. Чоловік одразу забрав її додому. Водія «Жигулі» відправили в лікарню з травмами середньої тяжкості. А от жінка, яка була поруч із ним на передньому сидінні, по приїзду швидкої ще дихала, але вже за лічені хвилини померла. Їй було двадцять. Євгенія була на п'ятому місяці вагітності. З Володимиром вони побралися лише місяць тому. Родичі хлопця, який зараз із травмами середньої тяжкості в лікарні, згадують весілля, чекають на вердикт лікарів і переведення його у дорогу приватну клініку, яку пообіцяв Ребров. Ані футболіст, ані його дружина ситуацію наразі не коментують.
Действительно произошла трагедия. Вы на всю страну. Ладно бы это я был. Я понимаю, я там какая-то публичная личность. Зачем об этом сейчас все трубить каждую минуту? Мне уже восемьдесят два года.
Столичне шосе вже давно стало трагічним місцем зустрічі багатих і бідних. Лексуси врізаються в трактори, тойоти в маршрутки з пасажирами. І майже всі вони завершуються летальним кінцем для звичайних учасників Д Т П. Найрезонансніші приклади – дві тисячі дев'ятий рік. Колишній мер Києва Олександр Омельченко на смерть збив пішохода. дві тисячі одинадцятий рік. Бізнесмен Азарченко розбився з моделлю Тетяною Канюкою. Тепер на цій ділянці траси учасницею страшної аварії, в результаті якої загинула вагітна жінка, стала дружина відомого футболіста Людмила Реброва. По факту цього Д Т П теж відкрили кримінальне провадження. Ганна Бока, Владислав Журенко, новини два плюс два.
А тепер про святість по-українськи. Не інакше, як розстроєння особистості сталося у кремезного бороданя на Київщині. Правоохоронці буквально за руку впіймали псевдосвященника. Той заробляв, збираючи з автолюбителів гроші, нібито на храм. А за добре серце, виключно як бонус, пропонував ще й прямо під світлофорами освячувати машини. Але й то не весь набір талантів панотця. Як з'ясувалось, він ще й вправний мінер. Усі подробиці просто зараз від панянки Максимової.
Псевдобатюшка промишляв у заторах. У водіїв видурював гроші, нібито на Свято-Георгіївський монастир. Принаймні, його назва та фото містились на скриньці для пожертв. А крім того, прямо на дорозі шахрай пропонував експрес-освячення авто.
Сегодня отец Онуфрий освятил Бугатти Вейрон.
Територія, яку відпрацьовував пан отець, в'їзд до столиці з боку Борисполя та, власне, саме місто-спутник. Саме тут кремезного бородання у рясі нерідко бачили на узбіччі.
В рясі, як положено, борода, метр дев'яносто, здоровий.
А ось пані Валентина, яка працює у супермаркеті, неодноразово бачила чоловіка серед покупців. Він з'являвся зазвичай надвечір. Жінка каже, одразу запідозрила, що той самозванець. Тест від продавчинь на знання релігійних свят він не пройшов.
Непрятний, ряситься страшно. Видно, що воно не то. Настоящий батюшка ходить більш такі культурні вид, а воно буде вроді як бомжака якийсь. Не скринька, сумочка якась ходить через плечо.
На цьому фото саме він, кремезний бородань, який розводив мирян. У міліції, кажуть, до чоловіка довго придивлялися, бо у рясі та з хрестом викопаний священнослужитель. Навіть після того, як правоохоронці доправили панотця до райвідділка, з ролі той не виходив.
Приходили спілкуватися, то він таким басистим голосом, відповідними тезами, скажімо, висловлювався, так як священнослужбовці використовують свої.
Навіть більше, виявилось, що псевдобатюшка майже рік перебуває у державному розшуку. Уродженець Запоріжжя у серпні засвітився на псевдомінуванні багатоповерхівки. Тоді з будинку евакуювали всіх мешканців. Мінера, хоч той назвався чужим ім'ям, вирахували.
Лукавий попутав. Простите. Та я так вообще и водку люблю, и вино. Вообще алкоголик.
Та на судові засідання псевдомінер не з'являвся, чкурнув у невідомому напрямку. Де він переховувався донині, правоохоронці не знали. Але тепер відповідати Бармалею таки доведеться. Під конвоєм його етапували до Запоріжжя. Ольга Максимова, Яків Носков, Андрій Романок. Новини два плюс два.
Майбутнє громадського транспорту за електробусами. У Швейцарії днями представили концепт, що, відверто кажучи, збиває з пантелику. З першого погляду, то стовідсотковий автобус з величезними вікнами та розсувними дверима. Але коли придивляєшся уважніше, стає зрозуміло, то фактично індивідуальне авто з двометровою стелею, інтернетом та навіть кавоваркою. Коштує така розробка приблизно десять тисяч євро. Не менш просунуті ідеї, виявляється, є і в загашнику у вітчизняних виробників. Але на батьківщині побідкалися Наталі Набокові конструктори, їхні ідеї геть нікому не потрібні.
Здавалося б, автобус як автобус, яких хоч греблю гати по всьому світу. Насправді це економічне, чисте та швидке майбутнє громадського транспорту, укладене в сенсорному дисплеї. Через глобальну мережу вказуєте кінцевий пункт маршруту. Система підбирає найближчий електробус, що відвезе до місця призначення. Без нестерпно нудних чекань і стовпотворінь.
Швейцарські розробники впевнені, подібні буси вже зовсім скоро заполонять мегаполіси. А це українські реалії. Професор Микола Парафенко демонструє власні винаходи. Проєкт електробусів він розробляє все життя. І приводів для гордості назбиралося чимало.
И так был создан микроавтобус «Старт», который видели в конце фильма «Кавказская пленница».
Потім були саморобні автівки для себе і нарешті винахідник максимально наблизився до створення автобуса на електротязі. Поки що від мрій тільки колеса, але вони поїдуть уже до літа.
В результате мы имеем на сто километров пробега будет израсходовано около пяти-шести киловатт-часов энергии. Умножим на ноль двадцать пять, мы получаем всего несколько гривен вместо сотни.
Вчений хотів би серійного виробництва їх в Україні. Втім, папка з його розробками і досі припадає пилом у чиновницьких кабінетах.
Вот папка с письмами. Таких папок, они довольно-таки там приличные. У меня две.
Підприємець Олександр звертався з інноваціями професора навіть до Миколи Азарова.
Мининфраструктура ответила, что они переслали на Минэкономрозвитку.
І так уже п'ять років віз і нині там. Зате несподівано відгукнулася Німеччина. Тепер вітчизняні електробуси курсуватимуть західними широтами.
Туристический автобус на четырнадцать человек.
Цей проект вітчизняні виробники тримають у секреті, однак кажуть, аналог такого кара можна побачити хіба в Китаї. Наразі дивомашини Піднебесної активно експлуатуються в Європі та Америці. А вже ж, бо електробус може розганятися до п'ятдесяти кілометрів за годину за кілька секунд та їздити без підзаряджання сто п'ятдесят кілометрів. При цьому економія на паливі в шістдесят разів.
Вот сейчас вся страна собирает, каждый день платит на заправках, кто по безналу, кто из кармашка. Это собирается порядка четырнадцати, десять-четырнадцать миллиардов в месяц, и это все уходит в Россию.
Коли приживеться екологічний і дешевий електробус у нас – велике питання. Навіть у демократичніших штатах, знищений бензиновим лобі всередині минулого століття, звичайний трамвай віджив лише років зо двадцять тому. Наталя Набокова, Богдан Стрілець, Валерій Ситник. Новини два плюс два.
Ягуар не підкорився. У столиці пара відчайдухів на буксир узяли, бо поцупити запланували елітний британський легковик та ще й з європейськими номерами на борту. Та чи то кінь, чи то хижак залізний на мотузці не пішов. А от самі викрадачі попалилися. Про зірване полювання на ягуара Олександр Шовко.
Викрадачів налякала поява машини служби охорони. Коли патруль Д С О наблизився до старенького «Опеля», що буксирував іномарку, машини раптом різко рвонули з місця, від чого трос лопнув і причеплений «Ягуар» лишився на місці. Водій з «Ягуара» почав тікати, та міліція наздогнала його.
Роман, там треба, щоб його ізолірували, тримали.
В автомобілі, коли вас затримали?
Сам він тепер твердить, що лише проходив повз авто.
Чому ви знаходились в автомобілі, коли вас затримали?
Я не був в автомобілі. Я був за два метри до нього. Мене побив міліціонер і сказав, де твій друг.
Ви працюєте?
Я психічно хворий.
Інше авто, яке тягнуло Ягуар, затримав патруль ДАІ за перевищення швидкості. Інспектори відразу звернули увагу на обірваний трос.
Сань, там такі таблетки непонятні.
В салоні авто лежали документи з Ягуара, та й цей водій твердить, що не вчиняв злочин. Мовляв, якісь незнайомці попросили відтягнути зламану машину.
Дернул машину, помог людям. То есть она не завелась, оторвалась.
Втім, у власника «Опеля» знайшли зв'язку ключів від різних іномарок, запчастини та ще деякі речі, які у слідства викликають запитання.
При огляді автомобіля було виявлено документи на автомобіль «Ягуар», який намагалися викрасти, та приладдя для відкриття автомобілів.
На місце викрадення невдовзі приїхав і власник авто, молодий бізнесмен.
Мне в семь утра позвонили сотрудники госавтоинспекции и сообщили о том, что автомобиль благополучно найден.
Щоправда, про те, що авто вкрали, він навіть не знав, мирно спав. Все сталося о п'ятій ранку. Своє авто, яке хоч і не нове, але може коштувати до двохсот тисяч гривень, бізнесмен не ставив на стоянку, на машині не було навіть сигналізації. Від сьогодні він вирішив просто на вулиці його вже не кидати. Олександр Шилко, новини два плюс два.
Панацея геть від усього. Знавці справи саме сьогодні, у Всесвітній одноіменний день, заявили: авторитетно здоровий сон усьому голова. Майже сорок відсотків українців періодично, виявляється, потерпають від безсоння. Для ще двадцяти то взагалі нездоланна проблема. Однак медики радять не лякатися, а принаймні спробувати налаштуватися на кольорові сновидіння. Віталій Афанасієнко ті поради узявся перевірити особисто.
Вони куняють на уроках, в офісах та навіть під час прийняття важливих законів. А все тому, що годину-дві не доспали вночі. Лікарі їх відверто називають небезпечними, оскільки мозок невиспаної людини може засинати набагато раніше, аніж вона заплющить очі.
Человек не помнит, где он был последние три часа на трассе. Он заходил на заправочную станцию, он заправлял машину, он рассчитывался деньгами, он ходил в туалет, но не помнит, когда приехал домой. То есть полный автопилот. Вот в чем опасность.
На такому автопілоті Максим ледь не втрапив у аварію. Каже, як заснув із розплющеними очима за кермом, навіть не помітив.
Очнулся, когда я уже переехал сплошную линию, выехал на встречную и остановился на обочине. Это, конечно, было страшно.
І таких випадків, коли Максим раптово засинав, було у нього чимало. І не лише за кермом, а й під час важливих ділових зустрічей. А потім і додаткові кілограми на животі, і цілковита апатія протягом дня. Медики прописали йому солодкі сни. Тепер на ніч надіває спеціальну кисневу маску і нарешті висипається.
Изменилось все у меня. Все изменилось, и я себя чувствую, ну, по крайней мере, ну, лет на десять моложе точно.
Головний лікар лабораторії сну стверджує, у Європі вже давно поганий сон вважають недугою. Один із способів її позбутися – допомогти легеням. Киснева маска не дає звужуватися дихальним шляхам. Є ще безліч способів – відмовитися від кави, ковтати снодійне, а інколи просто взяти відпустку. Якщо безсоння, звичайно, не розбудили якісь серйозніші проблеми організму. Біоенергетик Алла Чайковська теж щодня працює із пацієнтами, які потерпають від безсоння. Каже, їхні сновидіння краще за будь-яку діагностику показують хворі місця в організмі. Для того, щоб розшифрувати їх точніше, просить намалювати фрагменти сну.
Когда мне человек говорит, я видел там темное озеро, вот темное озеро, я уже знаю, что это желчный. Или там э, видел там озеро светлое с лодкой, это уже мочеполовая система. И потом эти тоже результаты подтверждаются на соматическом уровне.
Бачити кольорові сни та прокидатися у гарному гуморі можуть лише ті, хто спить щонайменше вісім годин на добу. Це вже доведено медициною. Невиспані ж, мляві у житті та ще й ризикують змолоду хворіти. Віталій Афанасьєнко, Андрій Хлус та Вадим Литвин. Новини два плюс два.
Власне, додати нічого. Кольорових, шалених і не зайвим буде теплих снів. Бажає вам уся команда міцних новин. Надвечір у понеділок у цій студії з'явиться Кароліна Ашіон. Тоді в ефірі знову будуть і міцні новини. Зустрінемось.